А з нами насправді Олесь Городечний, голова Християнського товариства українців в Італії. І це не просто так. Вітаємо вас, пане Олесю, слава Україні!
Вітаю, студія, героям слава.
Президент України Володимир Зеленський прибув до Ватикану на приватну аудієнцію з папою Франциском. Це відбулося сьогодні. Якраз після цієї зустрічі Зеленський написав, що він наголошував на розмові з папою про десятки депортованих дітей. Це навіть десятки тисяч. Маємо докласти всіх сил задля повернення їх додому. А крім цього, просив засудити російські злочини в Україні, бо не може бути рівності між жертвою та агресором. Розказав про нашу формулу миру як єдиний дієвий алгоритм досягнення справедливого миру і запропонував папі долучитися до її реалізації. І, звісно, що ця зустріч, ми про неї багато говорили, навіть йшлося про те, що, можливо, папа приїде до України. Була така інформація, що він поїде до України і до Росії. І тепер от президент Володимир Зеленський сьогодні з ним безпосередньо зустрівся. Сподіваємося на те, що ця зустріч матиме свої наслідки і результати, тому що риторика папи Римського часто була, ну, така собі, знаєте, і за нас, і за Росію, їх теж шкода, і невідомо, що відбувається, що потрібне якесь перемир'я. Пане Олесю, розкажіть нам, можливо, ситуацію зсередини, чи ви десь перебували під Ватиканом, де ця зустріч відбувалася, що відомо, що було чути, хто був там на площі?
Ну, сьогодні, як ви знаєте, зустріч президент України зустрічався з Папою Римським, а перед тим він зустрічався з президентом Італійської Республіки Серджо Матарелла, а також з прем'єр-міністром Джорджо Мелоні. Сьогодні було передбачено також дві можливих зустрічі з українською громадою. Так, перед зустрічю з Матареллою близько 300 українців, і серед яких був, звісно, і я, наше товариство організувало такі дві маніфестації сьогодні для того, щоб зустрітися з президентом, щоб його підтримати. Тут було на площі Барберіні було коло 300 українців, було повно журналістів, можливо, половину від присутніх українців було така велика кількість журналістів, які брали участь у висвітленні цієї події. І ми всі сподівалися, що президент зупиниться, ну, для якогось певного привітання, ось навіть декілька секундного. Друга така ніби маніфестація українська, мітинг був вже на самій площі Святого Петра перед початком аудієнції Святішого Отця, власне, у Святішого Отця, президента України. Ми були на площі, співали гімн, мали символіку, вітали президента. На жаль, теж кортеж не зупинився, але ну, вони попри нас приїхали. Тобто, я думаю, що президент нас бачив, і ми використовували цей час, власне, для того, щоб спілкуватися з італійською пресою. Ми давали дуже багато інтерв'ю, в яких ми роз'яснювали для пересічних італійців ситуацію в Україні. І, власне, дуже було багато питань, про які зараз ви говорили, тобто про позицію папи, чи зможе папа виступити цим миротворцем, про що ми би хотіли, ось, і як ми оцінюємо попередні ініціативи Святішого Отця. В цих інтерв'ю ми теж намагалися, власне, пояснити позицію не лише президента України, але всіх українців і, думаю, напевно, всіх людей, ну, скажімо так, доброї волі, тому що ставити на одні ваги, скажімо так, агресора і жертву агресії, ну, це абсолютно неправильно. На жаль, попередньо Святий Отець і Ватикан в цілому намагався, начебто для примирення двох народів, ставити на одні важки ваг агресора і націю, на яку напали. З часом вже це зменшилося, скажімо так, вже папа більш старався цього не робити, але де-інде воно проскакувало. І це, звісно, дуже боляче українцям.
Пане Олесю, а скажіть, будь ласка, а як, в принципі, спільнота українська в Італії, ті, з ким ви спілкуєтеся, як реагують ось на такі слова папи? З чим це пов'язують? Ну, тобто ось ці його такі заяви, що потрібне примирення, нам треба щось робити, Росія теж постраждала, він висловлював слова підтримки Дугіній, коли вона загинула. Ну, не їй підтримки, а її родичам. Яка реакція?
Ну, я думаю, що тут треба дивитися трошки в комплексі, тому що насправді папа практично щонеділі і на всіх аудієнціях він згадує за Україну, за її народ, молиться. Є деякі, скажімо так, місії гуманітарні, які Ватикан відправляє в Україну. Тобто, я думаю, що десь папа розуміє ситуацію. Та, ну, скажімо так, ці його виступи, коли він намагається, ну так, в лапках, не образити Росію, я думаю, що це через те, що він не хоче спалювати всіх мостів і, можливо, в майбутньому стати тим миротворцем і спричинитися до припинення війни.
Певний час тому папа визнав Росію агресором. Він сказав, що всі це розуміють, що Росія агресор, Україна жертва агресії. Тобто навіть публічно вже було ці всі речі проговорено. Але коли ми візьмемо, наприклад, от останню хресну дорогу, де було два хлопчики, і де знову ну, ці розважання, скажімо, тих двох дітей, ну, там була абсолютно чітка російська позиція, кремлівський наратив, тому що говорилося про українського хлопчика, якому погані українські пограничники не дозволили батькові виїхати. Ось, і він приїхав у таку далеку чужу Європу з Маріуполя, але чомусь не було сказано, що зробили погані люди з Росії з його містом Маріуполем. Ось, і таке інше. Тобто, так само, коли говорився про російського хлопчика, то ну, там теж були нюанси. Тобто, на жаль, є це несприйняття. Чому це відбувається? Ну, я думаю, що в першу чергу через те, що в Курії є радники папи, які відповідають, скажімо так, за певні напрямки. Ось, і є люди, які спеціалізуються, наприклад, над східними територіями Європи, в тому числі Україною, Росією. І ці люди, вони дуже часто абсолютно проросійські, ну, ще прорадянські, виховані ще за часів, скажімо так, холодної війни. І ці люди мають певні стереотипи і їх продовжують втілювати в життя. От коли, не знаю, чи ви зауважили, коли наш посол написав такий невеличкий протест в себе у Фейсбуці щодо розважань на останній хресній дорозі, то один з коментаторів, а це професор Східного інституту, почав, ну, так доволі, ну, не зовсім дипломатичною мовою почав робити зауваження. І цей професор Східного інституту, очевидно, є одним з радників папи в питаннях, скажімо так, Східної Європи. Тобто ми можемо собі уявити, на якому рівні є радники. Тому дуже важливо, щоб єпископи, як це вже було, і блаженніший Святослав, і наші владики приїжджають до Української католицької церкви і Римо-католицької церкви, вони приїжджають до папи, вони розповідають правди. Він так намагається, знаєте, між двох вогнів, щоб зберегти якийсь певний нейтралітет, який міг би йому дозволити в майбутньому зайняти
Та, звісно, що якщо ти перебуваєш тут, в Україні, то для тебе все однозначно. І, можливо, справді все залежить від того, хто йому цю інформацію подає, як вони її інтерпретують йому. Це от завжди ця історія, вона присутня. І ми пам'ятаємо минулорічну ходу, коли теж було там дві жінки, які несли разом хрест, українка, росіянка. Тобто це триває, це тривалий процес цього бажання якось нас примирити. Але ми й не сварилися. На нашу територію зайшли, її захопили, по наших будинках стріляють, нас вбивають. От зараз в Україні триває тривога і небезпека всією Україною шириться. Вже кажуть, в Херсоні чути вибухи і кажуть, що небезпека саме на Західну Україну. А ми розуміємо, що сьогодні Росія, вона особливо вони злі, тому що 4 літаки у них на території впало, їхні літаки, не знаємо, як так трапляється, що в них же падають їхні літаки, щось там стається з їхніми вертольотами і всім решта. Але очевидно, що ось ця тривога з цим пов'язана теж, що вони мстять, вони будуть запускати все, що у них є. А зброї у них ще є чимало, про це теж наші експерти часто, часто говорять в цих ефірах.
31-й міг К злетів на територію Росії, можливо, тому так швидко зараз поширилась тривога на територію нашої держави. Пане Олесь, я з вами, знаєте, про що ще хотів сказати? Як ви гадаєте, а взагалі
Є.
ви є, так? Є.
Так, то просто телефонують сьогодні італійські журналісти цілий день і, на жаль, не можу вимкнути цю функцію.
Просимо вас ще з українськими журналістами пару хвилин поспілкуватися. Скажіть, будь ласка, от як ви гадаєте, наскільки, ну, можливо, неможливо, і що для цього потрібно зробити?
Так.
От ви самі сказали, що Ватикан хоче зайняти якусь таку позицію, не руйнуючи мости між своєю комунікацією з Російською Федерацією та Україною, і якимось чином зіграти на примирення. Ну, але знову ж таки, примирення, ну, ми ж на них не нападали, вони на нас напали. І от зараз уся Україна червона, це ракетна небезпека. Тобто зараз дуже багато українців не будуть спокійно лягати спати. Зараз повідомляється, що, можливо, вночі активне використання кінжалів, але не хочеться в це вірити. Це телеграм-канали, мусимо перевіряти. Речник з протиповітряної оборони пан Ігнат постійно наголошує, що дуже часто в українських телеграм-каналах росіяни проводять такі спеціальні інформаційно-психологічні спецоперації щодо залякування українців. Ну, але тим не менше, от як донести Ватикану, що тут не примирювати треба, тут спочатку треба Агресора заспокоїти, прогнати його з чужої території, а далі вже можна якимось чином думати, ну, якщо Ватикан хоче про це думати, як вибудовувати якусь майбутню комунікацію, хоча в це слабо насправді віриться, між Україною в суверенній території та Російською Федерацією, яка, ну, очевидно, також залишиться.
Ви розумієте, я тут в Ватикані дуже сильне оце проросійське лобі, і вони розповідають, знаєте, оці байки про бомбили Донбас, про те, що там Україна вбивала донбаський народ, про нацистів папі розповідають. Тобто, розумієте, людина, яка, ну, мислить тверезо, їй важко зрозуміти, ну як так, Росія без будь-якої причини напала на іншу країну. Тобто і люди починають задаватися, ну, а можливо, там була якась причина, а можливо, ну, щось також і українці помилилися десь. Тобто намагаються, ну, дати хоча б якийсь, скажімо так, козир Росії, в першу чергу через те, що є в Росії така велика православна церква російська, яка абсолютно підтримує режим, підтримує війну. І, можливо, в Ватикані дуже багато людей кажуть, ну почекай, ну а якщо там є віруючі люди, християни, які підтримують Путіна, можливо, ну, Путін дійсно щось робить, ну, не все помилився, можливо, десь помилилися і українці, можливо, десь помилилося НАТО. Ви пригадуєте, коли папа говорив, що причиною війни є те, що НАТО занадто голосно гавкало перед дверима Росії. Ну, це ж абсолютний абсурд, але, ну, папа це сказав. Тобто тут мені здається, що ці наративи радників, які намагаються, ну, донести інформацію з точки зору, скажімо так, путінських поглядів. Можливо, ну, вони кажуть, так, дійсно, Путін не правий, але там теж, з іншого боку, не все чисто. Ось, тобто, я думаю, що яким чином можна доносити інформацію? Ну, по-перше, поїздки наших єпископів, нашого блаженнішого, наших вірян, розповіді. От у нас був владика Бубняк, він розповідав про бомбардування Миколаєва. Тобто він казав, що, ну, 240 днів там йшла війна, і каже, там тільки там 7 днів не було, не кидали бомби на моє місто. І ці речі вони вражають, оці подарунки, які привозили папі наші єпископи. Тобто я думаю, що папа це розуміє. Є якийсь момент ще такий от проти НАТО, знаєте, проти західного світу, антиамериканізм.
А чому?
І це особливо в людей...
А звідки він з'явився у Ватикані? От, ну, насправді, просто цікаво, дізнатися, чому антиамериканізм в частині західного світу Італії?
Прошу? Ну, антиамериканізм, він є в Італії, наприклад, дуже сильно. Тут, ви знаєте, коли сказали, що Італія, вона могла бути 16-ю республікою Радянського Союзу, тому що тут чудом комуністична партія Італії не захопила владу і не прийшла до уряду. Ось, і мала великі шанси на це після війни. Тобто і в Італії, наприклад, от Україну розглядають дуже багато так званих пропутінських оглядачів, політиків, власне, через цей спектр антиамериканізму. Тобто вони, їм все одно, що це Україна, вони нічого не знають, але вони кажуть, от Путін проти Америки, Путін проти НАТО, отже, ну, Путін, він наш герой. Розумієте, от є оця, і воно надзвичайно сильно шкодить. А папа, він походить з Аргентини, Аргентина латиноамериканська країна, і, власне, в Латинській Америці дуже сильні оці настрої, скажімо так, антизахідні, антиамериканські. Вони розвивалися, ви пригадуєте, там Куба, Че Гевара, Кастро. Тобто це все, ну, скажімо так, пазли одної картини. Незважаючи на те, що нашого папу і виховували оці салезіяни українські, але бачите, мабуть, все ж таки оця інша частина ідеологія, ну, теж на нього повпливала.
Знаєте, бо якщо в Ватикані сумніваються, чому Російська Федерація могла б розпочати агресію без жодних на то суттєвих, вагомих і об'єктивних причин, адже там, в Російській Федерації, живуть віруючі православні люди, то можна їм показати оцей шматок відео з Почаївської лаври, це на Тернопільщині, на жаль, коли бабуся казала, що це не ракети в Україну летять, а це Бог направляє списи гніву на територію нашої держави, тому що ми не хотіли миритися з росіянами. Це дуже хороше релігійне пояснення ракет калібрів і кінжалів, які, ну, калібри вже летять зараз на територію нашої держави, а кінжали можуть ще летіти. Православна церква каже, що це списи Бога.
Бачите, Ватикан він заграє з російським православ'ям, незважаючи на те, що російське православ'я ніколи, скажімо так, серйозно не відносилося до католицизму, до католицької церкви. Ви пригадуєте, коли папа Іван Павло II приїжджав в Україну, то Московська церква в Україні виходила на маніфестації і казала, що це диявол приїжджає в Україну. Натомість папа, ну, особливо цей папа Франциск, оці його гавайські зустрічі з Кирилом і інші, ну, скажімо так, жести, він постійно намагається якось достукатися, він вважає православну церкву російську сестрою, церквою сестрою.
Він не розуміє, що в Росії, в російській церкві політика вже давно зайняла чільне місце, і що там керують, на жаль, не священнослужителі, а офіцери, кадрові офіцери ФСБ і колишні партійні діячі, які, в принципі, в Бога й не вірять.